Сьогодні ми поринемо у захоплюючу, але водночас трагічну історію двох братів, чиї життя тісно переплелися із долею України. Брати Капранови – це не просто імена. Це символ мужності, стійкості та незламності українського духу. Їхній шлях розпочався у далеких дев'яностих роках з видання української газети «Тинди-ринди» та журналу фантастики «Брати», які стали голосом української культури в той непростий час на чужинському просторі. Згодом вони заснували видавництво, яке подарувало світу безліч чудових творів українських та зарубіжних авторів. Життя братів не раз різко змінювалось, зокрема і у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, і у дві тисячі чотирнадцятому році з початком російської агресії проти України, і у дві тисячі двадцять другому з початком повномасштабної війни. Не вагаючись, вони кинулися на захист рідної землі, ставши бійцями полку «Азов». На жаль, доля одного з братів, Дмитра, трагічно обірвалася у дві тисячі двадцять четвертому році. Його смерть стала невимовним болем для всієї України, але й водночас символом самопожертви та безмежної любові до батьківщини. Якою тепер буде місія Віталія Капранова? Чи зможе він продовжити їхню спільну з Дмитром справу? І чому Дмитро Капранов помер так рано і так несподівано? Дізнаймось же більше про життя братів Капранових. Це історія, яка зворушить вас до глибини душі. То хто ж такі брати Капранови? Дмитро та Віталій Капранови – відомі українські письменники, публіцисти, видавці та громадські діячі, а ще воїни і блогери. Дмитро Віталійович Капранов та Віталій Віталійович Капранов народилися двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в місті Дубосари, нині Молдова, а тоді Молдавська Республіка, яка входила до складу Радянського Союзу. На жаль, сьогодні рідне місто Капранових знаходиться під окупацією і є частиною самопроголошеної Придністровської республіки.
Про дитинство братів Капранових у відкритих джерелах не дуже багато інформації. Лише уважно слухаючи інтерв'ю із самими братами, можна дізнатись окремі факти. Та відомо, що батьки братів Капранових мали великий вплив на їхнє виховання та становлення як особистостей. Батьки прищепили їм любов до України, її історії та культури. Також вони підтримували захоплення синів літературою та творчістю. Дитинство братів Капранових відбулось на Миколаївщині, в місті Очаків. Очаків – це мальовниче місто на березі Чорного моря. Воно має багату історію, таку, що сягає часів античності. Можливо, саме там брати Капранови вперше зацікавилися морем, подорожами та пригодами. Очаків став для них джерелом натхнення. Можливо, саме атмосфера цього міста вплинула на формування творчого потенціалу братів. І саме там, у дитинстві, і почав формуватись калейдоскоп яскравих образів для майбутніх творів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році брати закінчили Очаківську середню школу. На жаль, української мови в цій школі не вивчали. Окрім загальноосвітньої, брати також закінчили спортивну школу греко-римська боротьба та музичну за класом фортепіано. Греко-римська боротьба – це олімпійський вид спорту, який вимагає не лише фізичної сили, але й стратегічного мислення. Заняття цим видом спорту, ймовірно, навчили братів Капранових дисципліни, наполегливості та вмінню долати труднощі. Музична ж освіта допомогла їм розвинути естетичний смак та творчі здібності. Вищу освіту брати Капранови здобули в Уральському політехнічному інституті. Тоді у місті Свердловськ, нині Єкатеринбург, та Московському енергетичному інституті за спеціальністю технічна кібернетика. На той час згадані вищі навчальні заклади мали непогану репутацію і вважались доволі престижними технічними закладами Радянського Союзу. Навчання в цих вишах дало братам Капрановим ґрунтовні знання з математики, фізики, інформатики та інших технічних наук. Ці знання стали їм у нагоді в майбутньому, коли вони почали займатися видавничою та літературною діяльністю.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Капранови одружились. Дмитро і Віталій є близнюками, і їх обраницями стали також сестри-близнючки Інна та Світлана. Знайомство відбулось у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді Капранови приїхали до Москви, аби вступити до вищого навчального закладу. Проживали вони на вулиці Івана Франка. Інна та Світлана завжди підтримували своїх чоловіків, братів Капранових, у їхніх творчих та інших починаннях. Зокрема, Віталій і Дмитро працювали у фармацевтичному та виноробному бізнесі до того, як почали активно займатися літературною діяльністю. Дружини не лише перші читачки їхніх творів, але й активні учасниці видавничого процесу. Завдяки їм багато книг братів Капранових побачили світ. Інна та Світлана – це не лише дружини вже понад тридцять років, але й справжні друзі та соратники братів Капранових. На початку дев'яностих у Москві організувався потужний український діаспорний рух. Брати Капранови в цей час видавали московську українську газету «Тинди-ринди» та журнал української фантастики «Брати». У той період, а саме тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і познайомились з майбутнім російським президентом Путіним. Як згадував Віталій, тоді він був у Собчака на те, що під Мітайлом, але ходив за ним із валізою. Тоді ж брати почали писати свою першу книжку «Кобзар дві тисячі». Капранови працювали над цією книжкою десять років і завершили роботу вже у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Чому у Києві? Тому що вирішили повернутися в Україну, бо там, на чужині, їм не особливо усміхалася перспектива самореалізації. І от, опинившись у Києві і намагаючись видати свою книгу, брати стикнулись із проблемами. І книга могла так і не побачити світ. Але підприємливі Капранови не опустили руки і відкрили власне видавництво. І вже двохтисячного року стартувало видавництво «Зелений пес».
Першою виданою книжкою став роман Леоніда Кононовича «Я зомбі». А вже дві тисячі першого року вийшов і «Кобзар дві тисячі» із ілюстраціями Владислава Єрка. «Кобзар дві тисячі» не тільки отримав хороші відгуки, але й перевидавався вже п'ять разів. Видавництво «Зелений пес» – це авторський проєкт письменників братів Капранових. Спрямований цей проєкт на публікацію насамперед сучасної літератури і, у першу чергу, книг для дітей. Це і пригодницька література, і підліткові твори, і, звісно ж, фантастика. Не оминає увагою і дорослі книги. Цікавий факт. У дві тисячі четвертому році уряд України прийняв бюджет, який припинив видавництво книжок. І вже четвертого лютого Капранови разом з колегами-письменниками на знак протесту спалили рукопис нового роману прямо під Кабінетом міністрів України. Це непроста була акція, і отримала вона дуже широкий розголос. І вже за півроку уряд змінив бюджет. І восени того ж дві тисячі четвертого року вийшов друком другий роман Капранових «Приворотне зілля». А потім були і роман «Розмір має значення», і книга статей «Закон братів Капранових». У вересні дві тисячі восьмого року брати презентували нові розділи до «Кобзаря дві тисячі», потім першу книгу для дітей «Зоряний вуйко», а за два роки вийшов «Кобзар дві тисячі» плюс нові розділи, плюс найновіші розділи. Пізніше брати видали щоденник моєї секретарки і представили друге видання «Приворотного зілля». У дві тисячі тринадцятому році брати Капранови видали, як зазначено в анотації, для дорослих і дітей, для батьків, які хочуть, щоб їхні нащадки виросли українцями, вісімдесятисторінкову мальовану історію незалежності України. Сьогодні ж видавництво «Зелений пес» видає понад шістдесят назв українських книжок щороку. З дві тисячі четвертого року брати Капранови двічі на місяць видавали літературну газету «Друг читача» і спільно з главредом вели проєкт «Книжкові сезони». З наступного дві тисячі п'ятого року проєкт сайт «Гоголівська академія».
А у дві тисячі сьомому році Капранови виступили ініціаторами надзвичайних зборів «Україна – зона культурного лиха». За результатами зборів було проголошено Україну зоною культурного лиха і висунуто ряд вимог і пропозицій до влади для покращення ситуації. Того ж дві тисячі сьомого року Капранови заснували премії «Золотий намордник» і «Золотий ошийник». «Золотий намордник» за перше місце в рейтингу державного хамства, а «Золотий ошийник» за перше місце в рейтингу іноземного хамства. Присуджується премія або консульству, або посольству за результатами інтернет-голосування. Пізніше, у дві тисячі дев'ятому році, брати Капранови стали кураторами культурної програми ярмарку «Медвін. Книжковий світ». А у дві тисячі одинадцятому році започаткували перший всеукраїнський конкурс двійників Тараса Шевченка. У дві тисячі шістнадцятому році вийшов новий роман «Забудь річка» братів Капранових. Крім літературної діяльності, Віталій та Дмитро були ведучими тележурналу соціальних розслідувань «Брат за брата» на телеканалі ЗІК. Програма «Брат за брата» складалася з сюжетів розслідувань тривалістю п'ятдесят п'ять хвилин кожна та виходили щосереди о двадцять другій нуль п'ять. Та після критичного допису братів на сторінці Facebook щодо призначення креативним продюсером каналу Наталі Влащенко, проєкт «Брат за брата» був закритий телеканалом ЗІК. Ну що, друзі і не дуже, щойно закрили передачу «Брат за брата». Вітаємо! Написали брати Капранови. четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року брати Капранови заснували ютуб-канал під назвою імені Тараса Григоровича Шевченка. На цьому каналі виходять відеоматеріали про історію України. Одним із найпопулярніших відео є «Історія України за десять хвилин. Українська історія». Це відео було опубліковане у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а саме двадцять сьомого жовтня. І за місяць набрало півмільйона переглядів. Можливо, інші відео братів Капранових набирають і менше переглядів, проте є дуже і дуже популярними.
У дві тисячі двадцятому році канал імені Тараса Григоровича Шевченка отримав звання «Відкриття року в Ютуб» від Паляниця Евардс. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, від самого початку російського повномасштабного вторгнення в Україну, письменники, брати Капранови, боролися з окупантами зі зброєю в руках в лавах полку «Азов», захищаючи Київщину. Згодом вони повернулися до цивільного життя та активно розвивали свій канал про історію. першого червня дві тисячі двадцять другого року Суспільне опублікувало інтерв'ю із братами Капрановими. Тоді один із братів-істориків, саме Дмитро Капранов, розповів про воєнні будні. Знаєте, з віком людина розпливається не тільки фізично, а й духовно. Тобто звикає сидіти в зручному кріслі, спати в зручному ліжку. І коли ти проводиш ночі на карематі в спальнику, а то і без спальника з автоматом в обіймах, це виводить тебе в іншу ситуацію. Коли ти йдеш з хати і розумієш, що ти можеш не повернутися сюди, бо хати не буде. Абсолютно нові люди, нові враження, новий емоційний досвід, який, напевно, переживали наші герої. У нас є твори про війну, наприклад, «Забудь річка». Ми, як письменники, пройшли повз. Мається на увазі військовий досвід. А тепер починаємо наздоганяти свого героя. Тобто наступного героя ти напишеш вже правдивіше і краще. Так пояснив Дмитро. А шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року несподівана і трагічна новина. Віталій Капранов написав на своїй сторінці: «Друзі, в нас біда. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли іде прощання, напишу завтра. Все решта скасовується. Пробачте». У коментарях під дописом безліч слів співчуття. Ми також висловлюємо співчуття рідним. Хоча жодні слова не полегшать болю втрати. Пам'ятаймо ж Дмитра Капранова і вірмо, що Віталій продовжить спільну справу. Брати все життя були разом, і тепер місія Віталія – бути за двох.
Останній допис Віталія Капранова на сторінці у Фейсбук кілька годин тому. Причина смерті Дмитра – серце. Це висновок лікарів. Прощаємось завтра з одинадцятої у Михайлівському Золотоверхому і о тринадцятій у крематорії Байкового кладовища.